Інформаційні підсумки четверга 23 січня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Мільйон гривень на реалізацію проєктів. У Хмельницькому стартував прийом заявок на участь у програмі «Громадські ініціативи». Йшов життям із любов'ю. Виставку творів героя Руслана Жижука відкрили в Хмельницькій художній школі. Дбають про чотирилапих. Протягом 2024 року у Хмельницькому стерилізували більше тисячі безпритульних тварин.
На щиті до Хмельницького повернувся герой Андрій Гула. Чин прощання із захисником відбувся сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Чоловік мешкав у Хмельницькому, працював на заводі. 2023 року добровільно вирішив стати на захист країни. Загинув захисник 20 січня 2025-го на Донецькому напрямку. В Андрія залишилися дружина, донька, батьки та брат. Вічний спочинок герой знайшов на кладовищі у мікрорайоні Лезневе. Йому назавжди 46 років.
Добрий такий, милий хлопчина такий, спокійний. Так скільки я його знаю, приїжджав в село, допомагав, картошку копати, все, общалася з ним не раз.
Я знала, як Андрій, як сусіда, це син моєї маминки хресної. Він дуже був добрий, такий роботящий. І завжди їздив на велосипеді на роботі, і завжди кудись спішив, біг. Він дуже багато мав друзів, в них дуже добра і дружна родина.
Дуже мені важко це все зараз говорити, бо я приїхав сюди жити з іншого району, а з Андрієм тут познайомилися, то він допомагав і благоустрій біля дому мені робити, я йому. Жили так, як в селі сусіди жили. Так. І війна його забрала.
Дуже спокійний такий, сусідам дуже гарно, так як треба покликати, то ніколи не відкаже. Такий трудолюбивий дуже, сім'я хороша, дуже добра дитина. Сусідам допомагав, ну такий завзята дитина була.
Два сучасні БПЛА сьогодні отримали військові від Хмельницької громади. Це квадро та гексакоптери. Їх вдалося розробити і виготовити в рамках програми грантової підтримки інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності України. Її в громаді ухвалили минулого року.
Це ті БПЛА, які працюють як ударні, багаторазові. Вони на собі несуть доволі таки пристойний боєзаряд. Це 8 кг ударного боєзаряду і 14 кг ударного боєзаряду. В народі ці квадрокоптери і гексакоптери називають бабаягами. Ну і вони дійсно наводять жах на ворогів, працюють дуже результативно на хороших відстанях. І що дуже важливо, вони є ребостійкими. Сьогоднішня передача для сил оборони – це саме наслідок успішної роботи цієї програми, інноваційної, яку ми ухвалили в минулому році, унікальної, тому що ми не зустрічали подібної програми в жодних інших місцевих і державних органах влади. Фактично через цю програму ми фінансуємо проект, а потім, якщо цей проект підтримується самими військовими, які у нас є членами комісій, фінансуємо безпосередньо виробництво, виготовлення різноманітних засобів для сил оборони. І завдяки тому, що працює цей проект, і ми маємо можливість залучати різноманітних виробників до такого хорошого, успішного проекту, вартість таких БПЛА не є суттєво високою. Якщо брати от даних дві одиниці, то це менше ніж 1 200 000. Ну і зазначу, що це далеко не перший квадрокоптер, гексакоптер такої великої вантажопідйомності, який ми передаємо. В минулому році передали їх значну кількість, цього року це перших два. Ну, але я думаю, що попереду у нас ще буде можливість передавати і гексакоптери, і квадрокоптери, там і 6, і 8, і 12, і 14 кілограмові. Ну, а найбільший, над яким ми сьогодні працюємо, це 25-26 кілограм, який зможе нести боєзаряд 25-26 кілограм, і це, скажімо так, ну, доволі таки потужна ударна сила. Зазначу, що з початку року ми активно продовжуємо працювати по FPV, по БПЛА, по РЕБах, РЕРах. Знову ж таки, виділяємо кошти напряму військовим частинам, робимо все, аби для нас і далі головним пріоритетом залишалися саме сили оборони.
Понад 66 мільйонів гривень спрямували на підтримку сил оборони депутати Хмельницької міської ради. Такі зміни до бюджету внесли сьогодні під час позачергової 48-ї сесії. Скликали засідання у зв'язку з необхідністю розгляду судового рішення щодо земельної ділянки. Під час сесії також проголосували за призначення персональних стипендій митцям та викладачам мистецьких шкіл. Ірина Аріон детальніше.
На підтримку 17 військових частин додаткове фінансування. За такі зміни до бюджету одноголосно проголосували депутати на позачерговій 48-й сесії Хмельницької міської ради.
66,5 мільйона гривень ми розподіляємо у вигляді субвенцій ці кошти між військовими частинами для оперативності їх використання з метою <clears throat> зміцнення обороноздатності нашої держави. Ну і друга причина – це те, що ми отримали додаткові трансферти з державного бюджету на галузь освіта.
Також рішенням сесії на баланс Сил оборони передали майно, яке було придбане за кошти з бюджету громади.
Це квадрокоптери DJI Mavic 3T, DJI Mavic 3E, Matrice 30, Matrix 300 RT, FPV-дрони 7-10-дюймові, а також засоби РЕБу, РЕРу і авіаційний комплекс «Шуліка». Загальна вартість сьогоднішньої передачі майже 30 мільйонів гривень.
Скликання позачергової сесії було пов'язане із розглядом судового рішення щодо відновлення договору оренди земельної ділянки на вулиці Лісогринівецькій, 18, де планувалося зведення багатоповерхівки.
Жодних правових підстав для того немає, рішення суду. Відповідно, ми одностайно відмовили в поновленні договору оренди. Наразі ця земельна ділянка буде вільна. Частину розглядаємо можливість під скверик невеличкий виділити, а частину або під дитячий майданчик, або під наземний паркінг.
Депутати підтримали рішення про призначення персональних стипендій для митців та викладачів мистецьких шкіл.
14 викладачів дітей, які стали стипендіатами Хмельницької міської ради, відповідно до розпорядження Хмельницького міського голови, стають стипендіатами, і 6 митців у різних номінаціях. Стипендія складає 75% від мінімальної заробітної плати і виплачується протягом року.
Щомісяця.
Щомісяця.
На базі ДЮСШ номер 3 відтепер діятиме баскетбольна секція. За проголосували 30 депутатів. В депутатському корпусі міської ради нове обличчя. Нині посвідчення вручили Лілії Маршал. Богдан Лукашук, який наразі представляє Хмельниччину у Верховній Раді, був депутатом міської ради 4 роки.
У період війни міська рада працювала як єдиний механізм. Всі фракції, політичні сили відкинули за борт якісь політичні заяви. Я вибачаюся, Юлія Василівна, але хочу вам побажати, щоб ваші повноваження тривали якомога менше, оскільки це означатиме наступні вибори, а це буде означати, що завершились бойові дії.
Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Сьогодні стартував прийом заявок на участь у програмі «Громадські ініціативи 2025». Він триватиме майже місяць, до 21 лютого. Пріоритетні напрямки цьогоріч – це підтримка захисників України та їхніх сімей та національно-патріотичне виховання дітей та молоді. На реалізацію проєктів переможців у бюджеті громади передбачили 1 мільйон гривень. При цьому частка співфінансування кожної ідеї, які подаватимуть громадські організації, повинна складати 15%.
Посилання на форму для участі в програмі можна знайти на ресурсах Хмельницької міської ради. Більше розповість Ірина Муляр.
Підтримка захисників України та їхніх сімей та національно-патріотичне виховання дітей та молоді. За цими напрямками представники громадських організацій мають змогу реалізувати проєкти у рамках конкурсу «Громадські ініціативи 2025». Від сьогодні і до 21 лютого триватиме прийом заявок.
Цього року ми раніше, ніж зазвичай, запустили громадські ініціативи для того, аби громадські організації мали більше часу на реалізацію власних ідей.
Один із напрямків, а це підтримка війська, цьогоріч прибрали з переліку напрямків громадських ініціатив та перенесли до програми грантової підтримки інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності України.
Ми даємо можливість тепер не в рамках громадських ініціатив допомагати військовим, а в рамках масштабнішого проекту, де можна отримати до 1 мільйона гривень на кожен проект, який має якусь новинку, якусь річ, яка допоможе нашим військовим.
На реалізацію проєктів переможців у 2025 році із бюджету громади спрямують 1 мільйон гривень. Таким чином, фінансування зможуть отримати до 6 учасників. Водночас частка співфінансування від громадських організацій, які і будуть авторами ідей, повинна складати 15%.
Максимальна сума одного проекту може бути 200 тисяч гривень. Враховуючи, що деякі проекти є нижчої вартості, тобто нижча сума у них, це може бути 5 або 6 проектів, так ми попередньо оцінюємо.
Минулого року у громаді реалізували 11 проєктів, які перемогли у громадських ініціативах. Отримані кошти спрямували на підтримку учасників бойових дій та їхніх родин, вимушених переселенців, а також на посилення обороноздатності. Цього року сподіваються залучити представників громадських організацій, які вперше братимуть участь у конкурсі.
Починаючи з 1 квітня приблизно аж до кінця року громадські організації будуть мати часу, аби реалізувати власне свої проекти. Тобто це 9 місяців на повну реалізацію проекту, чого, мені здається, досить, ну, чого повністю достатньо.
Посилання на аплікаційну форму, яку треба заповнити для участі, можна знайти на онлайн-ресурсах Хмельницької міської ради. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Більше тисячі безпритульних тварин стерилізували у Хмельницькому у 2024 році. Це понад 550 собак та більше 450 котів. Стерилізація відбувається в одній з ветлікарень міста. Кошти на неї виділяють із бюджету громади. Виловлюють бездомних чотирилапих працівники спецкомунтрансу. Для післяопераційного догляду їх відправляють на двотижневу перетримку в комунальний притулок тимчасового утримання. Однак деяких тварин залишають там назавжди, наприклад, через хвороби чи агресивну поведінку. Нині у комунальному притулку знаходять прихисток близько 170 собак. Ірина Кондратюк з подробицями.
Цю чотирилапу дівчинку 2 тижні тому привезли із Шаровечки до Хмельницького, аби стерилізувати. Роблять це для того, щоби зменшити у громаді та місті популяцію безпритульних тварин. Виловлюють вуличних собак та котів працівники спецкомунтрансу.
Показником стерилізації є оце наявність кліпси на вусі. Вони проводяться стерилізація плюс одночасно вакцинація від сказу. Але проблемою залишається той фактор, що з початком повномасштабного вторгнення все-таки кількість тварин в місті збільшилась. Це пов'язано з тим, що люди вимушені переселенці, без виходів вони просто їх випускали в місті. Дуже багато тварин люди просто, не маючи всякі за соціальних умов, все, просто випускають з будинків, з квартир. Ви самі бачите, породісті собаки бігають.
Упродовж минулого року в Хмельницькому стерилізували більше тисячі безпритульних тварин. Це понад 550 собак та більше 450 котів.
Заплановано на цей рік 1100 тварин простерилізувати. Початку місяця вже простерилізовано 24 тварини. Цей місяць по плану у нас 50 тварин. Тобто щомісячно є певний план, виділяють місто кошти для стерилізації, потім подальшого утримання.
Для післяопераційного догляду чотирилапих відправляють в комунальний притулок тимчасового утримання та згодом відпускають у місця відлову. Однак деяких тварин залишають тут назавжди, наприклад, через хвороби чи агресивну поведінку. 7 січня ця німецька вівчарка напала на дитину поблизу ковзанки. Після інциденту тварину впіймали та привезли до центру.
Все-таки власник в нього був, скільки ми вже зараз пробуємо знайти власника, його не можемо.
Якщо власник собаки не знайдеться, він залишиться тут назавжди.
Десь 163 собаки є на постійній основі, такі, які по скаргах, ну, десь 15 собак точно є. Відколи стерилізатор у нас існує, то тут навіть такі є маленькі собаки, деяких перекидали такі через забор навіть в мішку собак. Вони в нас вже залишаються, тобто ми не маємо куди їх діти. 60 вольєрів, умови на зиму ми утепляємо сіном, буде утепляємо, годуємо кормом собак. У нас годувальники є, у нас є фельдшер на місці, якщо щось не так з собаками, він дивиться тут по місцю. Є в нас ветлікар, він також приїжджає, якщо по потребі.
Понад рік працює доглядальником у притулку Олексій Лавриненко. Розповідає, у кожної тварини власний раціон харчування.
Ми годуємо їх від одного до трьох разів, залежить від собак. Є собаки на дієті жирні, є собаки хворі. Ну і фельдшер наш підбирає, ветеринар-фельдшер підбирає спеціальний режим годування. Кожен день 300 літрів води треба поміняти тільки оцю наверху. 300 літрів води – це доволі таки багато. Ну, потихеньку все справляємося. Хороша команда працює. Мені так здається, що собак любимо, якби вони це відчувають, ну і починають знову довіряти людям.
У притулку кажуть, якщо у когось є бажання завести домашнього улюбленця, з радістю віддадуть собаку в добрі руки. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Виставку творів героя Руслана Жижука відкрили в Хмельницькій художній школі. Серед 36 робіт більшість портрети написані до початку повномасштабної війни. Колишній випускник художньої школи на фронті мав позивний «художник» і у хвилини затишшя продовжував малювати природу та людей. Після важкого поранення в боях під Бахмутом 27 жовтня 2023 року серце Руслана Жижука зупинилося. У роботах, які презентували на виставці, він продовжує жити. Подробиці у наступному сюжеті.
Десятки облич і на кожному з портретів очі дивляться на глядача. Це невелика частина творів героя Руслана Жижука, яку презентували в Хмельницькій художній школі. Він закінчив її в 1993-му з відзнакою, не пропустивши жодного уроку, адже ще з дитячого садочка любив малювати.
Неодноразово представляв свої роботи на міських, обласних та інших виставках дитячої творчості і здобував відзнаки, грамоти, нагороди. Наскільки я знаю, він не здобув вищу освіту, а просто сам працював. І судячи по цих портретах графічних, я можу сказати, що прекрасні роботи. Він продовжував опановувати мистецтво, малюнку. Головне, що роботи вони таку енергію теплу несуть, тобто він ще й вкладав туди частку душі.
Руслан Жижук не став професійним художником, але продовжував малювати і в училищі номер 11, і на заробітках в Чехії. Із травня 2023-го, коли отримав повістку, в армії. Хоча ще в перший день хотів піти на захист країни добровольцем, але тоді не взяли. На фронті боєць аеромобільної бригади отримав позивний «художник».
Одна з його робіт – це шеврон з шершнем. Він малював його там. У мене ще є ескіз не кольоровий. Він там кожну хвилину, коли він мав, він малював. Він коли малював, він не думав про війну. Якщо він малював портрети, там в очах тільки позитив, там світло, там життєва енергія. Оптиміст, патріот. Ніколи в нього навіть думки не було, що він не повернеться звідти, що ми не переможемо.
На виставці представлені 36 робіт, учнівські, написані олівцем і пастеллю, дорослі гуашшю та аквареллю. На війні малював людей, природу, тварин, що жили з бійцями. Руслан йшов життям із любов'ю, згадує сестра Леся. Саме вона стала ініціаторкою проведення виставки і подала документи на орден за мужність, який отримала за брата посмертно.
Він дуже багато малював на замовлення. Йому замовляли хлопці, військові, його побратими, як подарунки своїх жінок, портрети. Любив малювати і Ну, він цим жив. Ми знали, що в нього є талант, хист, це все передалося від мами в нас. Він такий талановитий, він дуже гарно співав, дуже гарно малював, вирізав по дереву.
Після важкого поранення в боях під Бахмутом лікарі добу боролися за життя Руслана. 27 жовтня 2023-го серце героя зупинилося.
Такі, як він, зупинили ворога і продовжують зупиняти їх там, на сході та на півдні. За це і Руслану, і всім, хто вдягнув форму, взяв до рук зброю, велика вдячність.
Виставку творів Руслан Жижук «Вірний покликанню і присязі» можна відвідати в художній школі впродовж місяця. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Після волейболу теніс настільний. Педагоги гімназії номер 24 стали переможцями міського турніру серед працівників закладів освіти. Тріумфувала команда у складі директора закладу та вчителя фізкультури. Друге місце у змаганні посіли педагоги Хмельницького професійного ліцею, треті – вчителі ліцею номер 7. Змагалися освітяни впродовж 2 днів. Склад команди – чоловік і жінка.
На кожному поверсі столи. Діти зацікавлені. Такий вид спорту, як настільний теніс, рахується найкращий в світі вид спорту.
У мене був дуже хороший тренер з настільного тенісу. Я сама родом з Хмельницької області, Красилівського району, село Кульчини. Теніс – це мій всесвіт. Я з величезним задоволенням ходила на тренування, їздила на обласні змагання, їздила на Україну змагання і здобула кандидата в майстри спорту.
Заявилося 16 навчальних закладів, але 21 команда. Є навчальні заклади, які заявили дві команди, є один навчальний заклад, який заявив три команди. Вимогою було лише одне, це щоб був один чоловік та одна жінка. Командний такий вид цього року в настільному тенісі. Змагається чоловік проти чоловіка, жінка змагається проти жінки. Якщо одну партію виграє чоловік, одну виграє жінка зі школи, то тоді третій раунд. Це змагаються 2 на 2, парний такий раунд. Раніше проводили змагання тільки з волейболу, цього року ми вже почали змагання з настільного тенісу, попереду у нас ще змагання з футзалу. Це вже в нас таких три буде змагання. І надіємося, що з кожним роком будемо додавати, можливо, ще якісь види спорту, щоб вчителі та педагоги змагалися не менше, ніж діти.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!